La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті ознайомлення з довкіллям. Малята, послухайте віршики про осінні квіти. На квітнику яскравому айстри розцвітають. Гарні айстрочки духмяні, різний колір мають. Всміхаються до сонечка осінні жоржини, червоні, жовті, білі, в них квіточки голівки. Чорнобривчики маленькі під осінь розцвітають, голівками яскравими малюків вітають. Вранці йдеш, пахнуть квіти, тихо струшують росу. Хто ростить пшеницю, жито? Мама ж нам ростить красу. Поясніть, малята, значення слів. Мама ж нам ростить красу. Так, квіти – це краса землі. Вірно. А де висаджують квіти? Так, на квітнику, у парках, скверах, на подвір'ї. А ще, малята, квіти вирощують в оранжереї і доглядає за ними квітникар. Так називається професія людини, яка доглядає за квітами. А що робить квітникар? Він висіває насіння, висаджує розсаду, поливає, миє листя, підживлює рослини, розпушує ґрунт, щоб дихати їм було легше, оприскує листячко, видаляє сухе листя. Ось так багато дій у квітникаря по догляду за рослинами. А подивіться уважно, здогадайтесь та назвіть, що зробив хлопчик з рослиною. Ось на цьому малюнку. Так, він помив листя. А на цьому малюнку що зробив хлопчик? Він посадив розсаду. Так, малята, вірно. А на цьому малюнку? Так, він полив квіточку. А що він зробив на цьому малюнку? Розпушив ґрунт, так. А на цьому побризкав листочки, так. А на цьому малюнку він видалив сухе листя. Вірно, малята, молодці.
А тепер скажіть, які предмети знадобляться для догляду за квітами? Обведіть їх пальчиком. Перевіримо. Так, бризкалка, лопатка, лійка та мочалочка витирати листочки. Вірно, молодці. А як ви думаєте, навіщо вирощують квіти? Щоб їх дарувати, так, щоб ними прикрашати. А кому й на які свята дарують квіти? Мамам, бабусям, сестричкам, так, вихователям, вчителям, всім, хто вам не байдужий. А чи приємно отримувати квіти? Ну, звичайно. А які емоції тих, хто отримує квіти? Так, радість. Бачите, як зраділа дівчинка? Ой, а тут дівчинка засмутилась. Тут теж радість. А тут здивувалась дівчинка, так. І тут зраділа. Тут здивування. А ще є така професія, малята, яка називається флорист. Бачите? Флорист – це людина, яка складає з квітів красиві букети. Бачите, які красиві букети осінні? А тепер з'єднайте лініями букети і тіні від них. Перевіримо? Так, так. Все у вас так вийшло? Впоралися? Молодці. Порівняйте, малята, букети. Зліва літній букет, там літні квіти, а справа осінній. Молодці, малята. До нової зустрічі!